24 лютого о 5 ранку Росія напала на Україну. Мене звати Daria Kolomiec, я живу у центрі Києва, і я добре пам'ятаю, як я прокинулась під звуки бомб та вибухів. Раніше такі звуки я чула тільки у кіно, тепер же я почула їх наживо. 24 лютого на мою землю без жодного приводу увірвалася країна-агресор Росія. Кожен українець назавжди запам'ятає цю п'яту ранку. Від сьогодні у Music Cures я розпочинаю щоденники війни, де люди розповідатимуть свої історії і ділитимуться тим, як вони зустріли цей день, день початку війни, день початку атаки України Росією. Україна обов'язково переможе. Тримаймося! Слава Україні!
Мене звати Юля, мені 28. Якщо поглянути на мої будні у часи війни, то не одразу цю війну помітно, бо прокидаюся я в ліжку, коли захочу. Час від часу маю робочі зум-коли з командою, готую презентації, поливаю квіти. На сніданок можемо мати хрумкий хліб, різний сир, гарячий чай, фрукти свіжі. Тричі на тиждень у мене курси французькою, нещодавно були уроки водіння, бо я сподіваюся нарешті отримати права скоро. І весь цей час з 24 лютого я лишаюся в Києві і відчуваю себе відносно у безпеці. Моя війна мало помітна зовні, вона все ж таки більше всередині. З початку березня зник зв'язок із моєю родиною в Маріуполі. 14 березня, у день, коли ми з командою допомагали французькому художнику Джару організовувати зйомку у Львові для обкладинки «Тайм», я отримала дзвінок від мами. Живі, тримаються. І за кілька днів із міста зміг вирватися мій брат з дружиною і донькою. 22 березня він побачив в одному з чатів фото нашого двору. Будинок батьків згорів повністю. Чорна дев'ятиповерхівка з іще чорнішими зіницями вікон. У цей момент були думки тільки про те, щоб батьків там не було у момент пожежі, тому що неважлива квартира абсолютно, коли йде мова про життя. Знайомі казали, що майже весь день вони проводили з бабусею у будинку мого дитинства за пару кварталів від цього, тож надія була дуже велика. Але зв'язку не було, ми нічого не знали про них, намагалися знайти будь-яку інформацію. Усі наступні дні перетворилися на суміш із пошуків знайомих імен у списках евакуйованих, тому що волонтери все ж таки вивозили потроху людей в різні боки, в українське, російське, ДНРівське. Переглядали фото, відео в каналах теж усіх сторін, знову ж таки, України, Росії, ДНР, бо було неважливо в той момент, звідки інформація, було важливо тільки побачити рідні обличчя. Читали домові вуличні чати, тому що в цей момент стали саме вони головним джерелом інформації з Маріуполя, бо журналістів там не лишалося. 30 березня від маминої колеги я дізналася, що тато навіть врятував картини і бронзову скульптурку з туристичного центру. І на момент виїзду колеги вони були закутані в шапках, але бодрячком. І це якось трошки дало хоч якусь позитивну емоцію, тому що коли ти нічого не знаєш про своїх рідних, то бодай ось такі зачіпки дають дуже багато. І наступного дня, 31 березня, ми дізналися, що вони живі і були на роздачі гуманітарної допомоги. Їх зняв журналіст Russia Today, записав коротке відеозвернення нашим маріупольським родичам, які, незважаючи ні на що, досі живуть в Росії, а вони передали нам з братом. Ми з братом дуже хотіли витягнути батьків, бабусю, сестру з дітьми, але адресно ніхто не вивозив, тому що коли їдеш в Маріуполь досі, ти не розумієш, до якого кварталу ти зможеш доїхати, тому ніхто не може гарантувати, що саме твоїх рідних зможуть забрати. Вибратися з міста пішки з 90-річною бабусею батьки навряд могли. Ми розуміли, що швидше за все вони таки у будинку бабусі. Між тим прорвалося якесь буденне життя. Ми з хлопцем перестали спати в коридорі на матрасі, перебралися в спальню. Було трошки роботи, трошки догляду за тваринами, що опинилися у нас вдома. Французька ніяк не хотіла запам'ятовуватися. Все це давало розраду, але недостатньо. І на початку квітня батьки почали ловити зв'язок у сусідньому кварталі і зателефонували. Це був мобільний оператор від ДНР, тому його якість була вкрай низькою. Розчути чіткі фрази було складно, та й вартість дзвінка була космічною, а поповнювати його, можливо, з території ДНР, або якщо знайти, пам'ятаєте, як у нас були якісь картки, де монетки, ти стираєш код і поповнюєш. Та за кілька днів брат знайшов додаток, що дозволяв з'єднуватися з цим ДНРівським Феніксом території України. І можна було додзвонитися в будь-який час, коли вони мали зв'язок. Це було, коли поруч ставало тихіше, якщо не було обстрілів, не було чути літаків. Батьки виходили в сусідній квартал або на наш город, дзвонили нам, ми передзвонювали, щоб хоч трошки поговорити, хоч трошки дізнатися, що з ними відбувається. Вони розповіли, як після пожежі поселилися в підвалі сусіднього будинку і не виходили звідти десь 2 тижні. Як перед цим знаряди потрапили у двір бабусі, поранили мого дядька, і він дуже скоро загинув.
Поранило також сестру двоюрідну з її дітьми. А тато потрапив під завали, що оглушили його на деякий час, але вибрався. На початку квітня вони вийшли з підвалів і почали облаштовувати побут у будинку бабусі, хоча і підбитим, розбитим. Тато лаштував там дах. Якийсь побут відбувався. Переважно просто нагодувати один одного, чогось чекати. І ближче до Великодня дуже росла надія, що з Маріуполя дадуть офіційний коридор, тому що Росія ж у нас славиться своїми такими православними традиціями. І була б якась така класна показова акція, як вони піклуються про мирних мешканців, їх вивозять там зі своїми священниками, ще кимось. Утім, замість коридору вони влаштували 3 дні зривів евакуації. Перша спроба була 20 квітня. Сусід тоді підвіз батьків і бабусю на візку до точки збору біля Порт-Сіті. Це півміста від того будинку, де вони жили до цього. Вони чекали багато годин, поки не почало темнішати, але окупанти не надали обіцяні автобуси. Ми зв'язувалися з усім, ким могли, з Міністерством реінтеграції, яке організовувало ці евакуації, з обладміністрацією, з міською радою, з окремими волонтерами, з МНС, з усіма службами, але ніхто не міг гарантувати, що автобуси будуть, і врешті їх не було. Вони хотіли повернутися назад у будинок бабусі, але все ж вийшло їх переконати лишитися у пустій квартирі наших родичів неподалік, тих самих, які виїхали раніше. І наступного дня з усіма врятованими речами, з бабусею на візку, вони спустилися з 8-го поверху на наступну спробу евакуації. Але автобусів не було знову. Дуже важкий шлях на 8-й поверх, коли в тебе вже 1,5 місяці життя між підвалами, обстрілами і ще невідомо чим. Шлях нагору повторився, і віра батьків у цей вечір дуже згасала. Я не могла знайти якихось потрібних слів, щоб їх підтримувати, хоча я розуміла, що якщо не я, не брат, то хто ще зможе їх підтримати. Але водночас розуміла, що немає жодного впливу на ситуацію. Та, можливо, в той момент, коли немає жодного впливу на ситуацію, саме тоді не можеш її кинути просто так і шукаєш хоч якусь можливість, хоч щось, щоб на неї вплинути. Батьки все ж таки ще один раз спробували потрапити на евакуацію. Знову чекали автобуси під дощем, здається, знову. І якісь автобуси приїхали, але людей з цієї точки на Порт-Сіті знову не забрали. Батьки почали звикати до життя на іншому місці, почали знайомитися з сусідами, що лишалися, дізнавалися якісь новини по радіо. І за кілька днів батькам вдалося знайти місцевого водія, що погодився вивезти їх принаймні до першого українського блокпосту. Це був пункт у Василівці, здається. З Маріуполя вдалося вибратися, але ще на 3 дні вони застрягли в окупованому Токмаку. І вчора вони виїхали звідти. Вони дзвонили, коли приїхали український блокпост, і що тато, що мама просто майже плакали просто від того, що побачили українські прапори вперше за цей час і розуміли, що все вийшло. І в цей же час вони турбувалися за мене і що в мене взагалі відбувається в житті. А тепер вони чекають свого потягу в Запоріжжя, тому що я не бачу для них кращого, безпечнішого місця зараз, ніж Київ. Тут є можливість їм допомагати особисто, є багато знайомих, які готові допомагати будь-чим. І уже зараз в безпеці в Запоріжжі тато почав розбирати фотографії, зроблені у Маріуполі за цей час. Він їх якимсь чином шифрував, кодував, ховав, щоб, не дай Боже, на блокпостах не почали перевіряти і прискіпуватися до цього. Але тепер у нас є просто, не знаю, десятки чи сотні, ми побачимо свідчень про те, що відбувалося в Маріуполі. На кількох його фотографіях сторінки щоденника мого восьмирічного племінника, який лишається там. Це такі криві дитячі літери з нерозбірливим текстом. Я їх перечитувала сьогодні кілька разів, і я досі не можу повірити, що це ось така наша реальність зараз, в той час, коли у нас тихо і спокійно відносно. Ось кілька рядків з того, що він пише. У меня рана на спине, выдрана кожа. Сестре ранение головы. Маме выдрано мясо на руке и дырка в ноге. Мне 8 лет, сестре 15 лет, маме 38. Кстати, у меня появилась подруга. Она веселая, и она наш сосед. У нее хорошие родители. У меня умерло две собаки, и бабушка Галя, и любимый город Мариуполь. За это все время, начиная с 24-го. Бабушка Галя – це просто не наша бабуся, це наша сусідка, але вона усі ці роки жила поруч. Хіба що заради безпеки дітей, які там ще лишаються, не можу сказати щось більше про те, що з ними відбувається, але вірю, що скоро вони таки зможуть виїхати. Моя війна, що видима тільки внутрішньо, вона змінила все в моєму власному житті. Незважаючи на те, що бомби не пролітали повз наш будинок, і я не бачила танків, я бачила лише блокпости і фотографії. Але весь цей стан, він сильно впливає на те, як ми дивимося на своє життя, на своє майбутнє. Я переглянула свої взаємини з хлопцем і дуже різко, можливо, не так, як це варто було зробити, але односторонньо розірвала їх після кількох місяців спільного життя. Я віддала птахів, що потрапили до нас з евакуйованого зоомагазину, вже починали ставати друзями, просто щоб дати їм якийсь постійний дім і не турбувати їх багатьма переїздами. Поки батьки проїжджали останні блокпости до Запоріжжя, я переїхала в нове місце. З балкону бачу з одного боку розбитий офісний центр на Лук'янівці, а з іншого бачу улюблений район Києва. І від цього якось почуваюся в безпеці. Разом з командою Don't Take Fake своєю ми готуємо міжнародні проекти, що мають показувати Україну світу як країну, яка багато чого досягла у різних сферах, і вона не здається і готова вже зараз відновлюватися. І ми готові їй допомагати з цим. Я скоро зустріну батьків, бабусю в улюбленому Києві. Я в цьому не сумніваюся, я просто не знаю, це буде за день-два. Але я вже думаю про те, як покажу бабусі парки, собори, щоб хоч трошки відволікти її від думок про втрачений дім, причому втрачений за кілька тижнів після 90-річчя. Схожу з мамою на стрижку, можливо, або в магазин купити щось для дому. З татом підемо на спектакль обов'язково, щось оберемо, бо вже починаються йти вистави у київських театрах. І хоча у нас більше немає дому повного спогадів, в ньому тільки чорні вікна. Але у нас є плівки з нашими дитячими фото, бо батьки забрали їх з собою. Це збіг обставин, але вони були недалеко від входу в будинок, коли вони прийшли у згорілу квартиру щось забирати. Встигли забрати частину речей. Я сама зі свого тривожного рюкзака дістала український прапор після переїзду. Він дуже давно висів у брата в нашій кімнаті, потім проходив зі мною маріупольські євромайдани, переїхав спочатку до Львова, потім до Києва, і він лишається зі мною. Ми вчора з братом підрахували, що йому вже, мабуть, десь років 15. І головне, що є ми самі. Я знаю, що ми зможемо все подолати, все відбудувати. Головне – відбудувати життя кожного з нас. І це допоможе відбудувати життя всієї країни. Я знаю, що тепер рідні у безпеці. І це шалений поштовх до того, щоб продовжувати з ще більшою силою якоюсь воювати на своєму мирному фронті, культурному фронті, медіафронті. Знаю, що все налагодиться, це питання часу. Але цей час також залежить від кожного з нас і від того, що ми робимо просто зараз для себе, для своїх близьких, навіть для незнайомих, які можуть дуже швидко стати дуже близькими. Продовжу воювати, як можу.